Будемо спостерігати таку собі битву форматів, тому що є дві концепції штучного інтелекту. Це перша концепція, що штучний інтелект заміняє всіх і вся, от, і все робить штучний інтелект, і люди вже не потрібні. Друге, що люди потрібні, і вони будуть використовувати штучний інтелект для заміни там рутинних операцій. Як воно буде, ми це побачимо, от. Але це такі досить такі цікаві тренди, і, ну, можливо, буде якась конвергенція, якийсь третій шлях, який буде використовувати саме можливості штучного інтелекту. І ще хочеться додати те, що наразі багато із цих концептів, які були представлені на виставці, вони залишилися концептами, вони, як то кажуть, як на автомобільних шоу, коли показують там концепт-кари, які ніколи не вийдуть на дорогу, але вони існують, вони були. От так само і на виставці. Ну, ми намагалися взяти ті кейси, які вже працюють, які вже, ну, там той же медіакомпозер можете загрузити, можете побачити той чат-бот, можете побачити пошук словами там зображень там або відеоконтенту, можете побачити транскрипцію. Те ж саме стосується там Adobe, там коли ви можете, наприклад, виділити будь-який об'єкт, його прибрати з відео або додати до відео. І це, чесно кажучи, такий функціонал фантастичний, тому що він дозволяє створювати безліч варіантів контенту, там вставляти рекламу при потребі там і так далі. І ми побачимо ще такі, якби там сегмент, коли компанії будуть підписувати контракти на локалізацію, там, типу, того, що вони показують у безпосередньо глядачеві.